П'ятниця, перше березня, перший день весни. За кілька секунд у випуску Кременчуцьких новин дивіться. Сучасну стоматологію безкоштовно для пільговиків відкрили на Молодіжному. Рятувальники навчали копів гасити пожежу. Та мобільний пункт обігріву згорнули до наступного року.
Сьогодні у колишній четвертій поліклініці, що на Молодіжному, відкрили нове стоматологічне відділення у рамках реформування міської стоматології, замість того, що було розташоване на Аврорі. Приміщення комфортне, із новою технікою та усіма необхідними фахівцями.
Це перше відділення, яке розпочинає роботу після реорганізації стоматологічної служби в нашому місті. Оновлене. Відділення молодіжне приймає майже чверть населення міста Кременчука. Функціонально збережені всі служби – терапевтична, хірургічна, ортопедична. Приймають всі спеціалісти.
З роботою відділення ознайомився міський голова Віталій Малецький.
Який графік роботи і яку територію охоплює робота вашого відділення? Пацієнти з яких вулиць, з яких мікрорайонів можуть до вас звертатися і мають звертатися?
Лікарі мають звертатися до нас з любого району города. Тобто відділення відноситься до стоматологічного центру. Стоматологічний центр обслуговує весь город. Якщо людина прийшла із центру в відділення молодіжне, її здесь приймуть теж.
У відділенні представлені всі напрямки стоматологічної допомоги – терапія, хірургія, протезування, кабінет профілактичних оглядів, рентген на першому поверсі. Розраховане відділення обслуговувати сорок п'ять тисяч пацієнтів. Для пільговиків послуги центру є абсолютно безкоштовними. Вони фінансуються бюджетним коштом.
Які пільгові категорії громадян обслуговуються у вас безкоштовно?
Учасники бойових дій, інваліди, пенсіонери.
Скільки всього таких категорій?
чотирнадцять.
чотирнадцять, правильно. Ну, молодці. Вся інформація є, в принципі, добре, що розмістили.
Міський голова оглянув відремонтовані приміщення, поспілкувався з персоналом, доручив якнайшвидше перейти на систему електронних карток пацієнтів та зробити у реєстратурі ще й мобільний зв'язок для зручності громадян.
Те, що ми побачили зараз, дуже гарні умови створені як для лікарів, так і для пацієнтів. Може десь менше по площам, може десь менше по кількості стоматологічних установок, але умови кращі. Я думаю, що далі ми будемо моніторити ситуацію по попиту на послуги, по, скажімо, якимось зауваженням з боку пацієнтів, але правильний курс і та стоматологія реформована, яка зараз є, однозначно буде кращою, ніж та, що була. Ну, вона вже є кращою. Тож я вам бажаю багато вдячних пацієнтів, щоб у вас все вдавалося.
Вже найближчим часом подібні комунальні відділення стоматології відкриють у центральній частині міста і на Раківці. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З настанням холодної погоди встановили пункт обігріву, де всі нужденні мали змогу попоїсти, перепочити та зігрітися. Сьогодні ж його демонтують.
Демонтаж споруди виконували працівники ка пе «Благоустрій Кременчука». Відімкнули електрику, розібрали модулі та завантажили на спецтехніку.
Пункт обігріву було встановлено наприкінці листопада місяця для обігріву безхатченків. На сьогоднішній день пункт обігріву припиняє свою роботу, демонтується і силами благоустрія Кременчука перевозиться на зберігання на іншу територію.
У підсумку за весь період роботи пункт обігріву відвідали сімсот сорок вісім чоловік. Видано тисячу сто двадцять три порції їжі. Зберігатиметься конструкція на території комунального підприємства і з настанням холодів пункт обігріву знову відновить свою роботу. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Міський голова Віталій Малецький зустрівся з мером міста Енергодар Павлом Музикою. Під час офіційної зустрічі обговорили питання життєдіяльності обох міст, зокрема у сфері житлово-комунального господарства.
У нас реформа отношений в жилищно-коммунальной сфере началась, наверное, в Украине одной из первых.
У нас реформа житлово-комунальної галузі розпочалась в Україні однією з перших.
В две тысячи восьмом году было принято решение о том, что вместо ЖЭКов, коммунальных ЖЭКов будут работать управляющие компании.
У дві тисячі восьмому році було прийнято рішення про те, що замість ЖЕКів будуть працювати управляючі компанії.
Был проведен конкурс, и город победило две управляющие компании.
Був проведений конкурс, і в місті перемогли дві управляючі компанії.
Мы таким образом
І ми таким чином першими в Україні відійшли від системи неефективних ЖЕКів.
Павла Музику зацікавив кременчуцький досвід роботи служби допомоги мера п'ятнадцять шістдесят три. А от роботу управляючої компанії «Місто для людей» мер Енергодара вирішив побачити на власні очі. В рамках візиту відвідав центр обслуговування клієнтів ем де ел.
Два года назад у нас
Два роки тому в нас відбулась повна реорганізація. Відбувся ребрендинг. Ми взяли досвід європейських управляючих компаній і втілили їх в себе. В кожному філіалі є центр обслуговування клієнтів, в якому мешканці отримують професійну консультацію. У нас багато філіалів по місту. Ми один з найбільших операторів надання послуг. У нас потужний ресурс та сильна команда.
Отримавши вичерпні відповіді на цікавлячі запитання, Павло Музика поділився своїми враженнями від Кременчука.
Проблемы, они очень похожи
Проблеми вони дуже схожі в кожному місті України.
и в том числе
Обговорили роботу управляючих компаній. Побачити хотів на власні очі ситуацію в місті.
посмотреть хотел своими глазами на ситуацию здесь в городе, поговорить с жителями, городским головой,
Поговорити вирішив з мешканцями, з міським головою. Чисте, доглянуте місто. Бачили роботу служб. Звернули увагу з водієм на спецодяг працівників компаній, на їхні логотипи. Місто живе досить непогано.
услышать мнение.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже за місяць в Україні проходитимуть президентські вибори. І оперативні служби Кременчука готуються забезпечувати порядок на виборчих дільницях.
Безпека людини найголовніше, тому під час виборів Державна служба України з надзвичайних ситуацій разом з патрульною поліцією будемо чергувати під час виборів на виборчих дільницях. І для того, щоб зберегти спокій громадян, проводяться ці спільні заняття.
Під час спільних навчань кременчуцькі рятувальники розглядали варіанти диверсій, такі як підпал приміщення, та що робити, якщо горить людина.
Якщо він починає бігти, я казав, що акуратно необхідно покласти. Якщо буде така можливість, то покладіть акуратно. Якщо ні, то він біжить, подножку подставили, да, він упав. Накрити його якомога плотніше, прижати полум'я, не накриваючи голови.
Якщо під руками немає ковдри чи бушлата, то людину необхідно катати по підлозі, поки не вщухне вогонь, навчали інспектори. Також рятувальники провели для поліцейських майстер-клас з користування вогнегасниками.
Вперше користувалася. Е, ну, е, чесно, думала, що буде набагато важче, але мені здається, що навіть діти зможуть це зробити. Головне зрозуміти, е, саме перше, як витягнути цю чеку, як його куди надавлювати, направляти.
Оперативні служби Кременчука готуються і до інших непередбачуваних ситуацій. Обговорили, як правильно пересуватись у натовпі, якщо виникла паніка, говорили і про можливість стрілянини.
Если будет какая-то стрельба.
Якщо буде стрілянина, ви повинні зрозуміти, які поблизу є сховища для захисту. Наприклад, така схованка, як стіл, вас від куль не захистить. І укриття необхідно знайти якомога швидше.
Всі виборчі дільниці з наступного тижня перевірятимуть на пожежну безпеку. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цьогорічна Масляна, як завжди, пригощатиме кременчужан різноманітними смаколиками та напоями. п'ятнадцять тисяч млинців напечуть кухарі, ресторатори частуватимуть українськими стравами. Традиційно в етнодійстві братимуть участь і майстри хендмейду. Іграшки, сувеніри, прикраси ручної роботи завжди привертають увагу гостей загальноміських заходів. Цієї Масляної креативні кременчужани знову здивують усіх своїм талантом.
Ми дуже багато зробили цікавих е, іграшок з хутра, зі шкіри, дуже багато цікавих е, аутентичних речей. Ми працюємо лише з натуральною шкірою та хутром, тому всі наші вироби натуральні, аутентичні, дуже цікаві. У нашому будиночку ви можете знайти подарунки собі, подарунки друзям.
А для мужніх чоловіків, які братимуть участь у змаганнях «Козацькі розваги», майстри доробок готують особливі сюрпризи.
На козацьких розвагах можна буде виграти три сертифікати від арт-студії «Кактус» і потім собі щось обрати у нашому будиночку. Ми будемо чекати наших сильних богатирів, козаків, які потім прийдуть до нас за подарунками.
Нагадаємо, козацькі розваги відбудуться дев'ятого та десятого березня. Тож не зволікайте і реєструйтеся на участь. Можливо, саме ви станете переможцем і отримаєте хутряний подарунок. А чим ще вражатиме Масляна дві тисячі дев'ятнадцять, ми розповімо вам у наступних випусках новин. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Я його кохаю за те, що він нас захищає. Він мужній, хоробрий. Я люблю свого тата за те, що він є.
Маленька Валерія ледь стримує емоції, коли розповідає про свого батька, воїна АТО Олега Кирилова. Сьогодні дівчинка для тата та його побратимів читала патріотичні вірші. Учні Кременчуцького ліцею номер п'ять підготували свято для бійців.
Ми горді і щасливі від того, що серед батьківської громадськості нашого навчального закладу, нашого ліцею є такі мужні, сильні захисники держави, захисники мирного неба, захисники України. Давайте ще раз поаплодуємо.
Найменші школярі сьогодні співали, танцювали, показували акробатичні трюки. Патріотичне свято – це один з етапів акції «Крапельки добра для наших захисників», у рамках якої учні збирали для бійців смаколики, готували обереги та листи з побажаннями мирного неба.
Часто ми отримували листи, подарунки, ладошки. Вони висять в бліндажах, на наших позиціях, висять в танках. Дуже підтримує в морально-психологічному стані. Це уют, це домашній якийсь затишок на позиціях.
Мій тато дуже сильний, мужній, завжди прийде на допомогу, завжди підтримає. Подарунки відправляти необхідно, щоб вони завжди пам'ятали про нас.
Зібрані гостинці скоро відправлять на передову.
Оно будет отправлено на Авдеевку.
Його відправлять у Авдіївку. Буде на самому передку. Це Водяне, Опитне. Там зараз наші хлопці. Ці посилки для бійців значать, що народ України з ними. Особливо приємно, коли подарунок від дітей.
Слава Україні! Героям слава! Лунало у актовій залі у виконанні маленьких кременчужан. Та гості прийшли не з пустими руками. Бійці принесли військові трофеї та амуніцію, з якими із задоволенням знайомилась малеча. І музей ліцею, присвячений Другій світовій війні і антитерористичній операції, отримав у подарунок трофей з передової. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Завітати до музею, долучитися до прекрасного, зробити декілька світлин на згадку зможуть усі охочі завдяки міжнародному проекту, що втілюється в Україні «Запроси дівчину до музею». Кременчук став першим містом України, де втілили цей міжнародний проект, що реалізують у європейських країнах, націлений на популяризацію музеїв і культурної спадщини загалом серед молоді. Сьогодні ж закохані пари та охочі студенти відвідали художню міську галерею.
В Україні цей проєкт стартував п'ятого лютого.
Перший захід був в музеї Макаренка. Проєкт буде тривати на протязі року по різним містам України. Я дуже вдячний за допомогу керівнику міської художньої галереї Оксани Бойко. Діло в тому, що без її допомоги, без її підсказок цей проєкт не був би таким яскравим.
Залучати молодь до великого і прекрасного організатори проекту вирішили через фотографію з музейними експонатами або ж, як сьогодні, з картинами литовських художників. Студенти від такої ідеї в захваті.
Дуже красиво, є різні картини, різні емоції. Тобто кожна картина щось передає, і ну, це дивовижно. На мою думку, це дуже класна ідея, тому що це так ну, неординарно.
Дуже задоволена і тільки дуже хороші емоції і почуття, і мені дуже сподобалось. До цього часу я не знала, що в нас в Кременчуці є якісь галереї, але тепер я знаю про такі.
Ідея дуже подобається, світлин дуже багато зроблено. Я навіть не уявляла собі, що так можна прийти в музей, фотографуватися.
Прийшли саме до картинної галереї, а не в кав'ярню, і не пожалкували. Наповнені щасливими емоціями, натхненні творчістю, радять усім частіше відвідувати музеї, галереї, долучатися до мистецтва.
Першого весіннього дня сумного ми ну, вирішили піти до кав'ярні, але побачили, ну, що в галереї фотографуються, та вирішили завітати. Тут цікаво, взагалі круто.
Завдяки картинам ти намагаєшся проявити якісь свої нові почуття, якісь свої нові враження. Це дуже незвичайно, дуже гарно і дуже круто. Всім бажаємо сюди приходити, фотографуватися.
Проект супроводжує професійний фотограф, що втілює усі творчі задуми.
Зробили вже близько тисячі фотографій. Ну, получається, ми вибрали з них найкращі і вже розмістили у себе на сторінці у соцмережах.
Не змогла бути осторонь цього міжнародного проекту і я. Фотопроект відбудеться й у інших містах України, у музеях Полтави, Києва й Одеси. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На вихідні погоду синоптики прогнозують сонячну без опадів. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус п'яти, денна – від мінус двох до плюс одного. Цікавих вам вихідних та новин лише добрих. До зустрічі з понеділка.